Звіт про результати моєї роботи на посаді начальника управління юстиції у місті Києві. Перш за все, ми провели наради у всіх районних управліннях юстиції з нашими підлеглими для того, щоб з'ясувати, яка є проблематика органів юстиції у місті Києві. За результатами цих нарад ми розробили концепцію реформи органів юстиції в місті Києві, яку розмістили на сайті Головного управління юстиції в місті Києві, і протягом 10 днів її підтримали понад 2000 киян. Наступним етапом стало те, що ми провели символічну акцію щодо очищення органів юстиції від корупції, яка полягала в тому, що ми і фізично прибрали в наших установах юстиції, і символічно прибрали корупцію із наших органів, з нашої свідомості. Також ми запустили механізм соціального ліфта для наших співробітників та для тих, хто бажає працювати в органах юстиції. Зокрема, ми запроваджуємо механізм відкритих конкурсів, коли будь-хто може потрапити, відповідаючи відповідним кваліфікаціям, на керівні посади в наших органах. Ми налагодили співпрацю із провідними навчальними закладами міста і запропонували їм направляти найкращих своїх співробітників до нас на стажування і подальше працевлаштування. Також ми почали навчати м'яким навичкам наших співробітників. Зокрема, пройшли вебінари щодо стресостійкості, комп'ютерної грамотності, а також виховання антикорупційної свідомості серед наших співробітників. Так само ми плануємо провести в найближчий час наступні вебінари, зокрема щодо експрес-методу з вивчення іноземної мови, а також іншим корисним навичкам, які потрібні нашим співробітникам в повсякденній роботі. Наші співробітники наразі працюють в центрах надання адміністративних послуг в районах міста Києва, де успішно надають консультації та сервіси юстиції для мешканців міста Києва. Так само наші дії вже отримали перші позитивні результати, і у нас значно збільшилася аудиторія перегляду наших новин як на групі в Фейсбуці, так і на сайті Головного територіального управління юстиції у місті Києві. Головне, до чого ми зараз переходимо, це найважливіший етап реформ, який ми пропонуємо. Це створення онлайн-будинку юстиції Києва і перспективи України. Тобто такої системи, коли можна буде отримати всі послуги онлайн, не виходячи з дому, в три кліки мишки. І ми вдячні міністру юстиції за те, що він підтримав нашу ідею, і онлайн-будинок юстиції буде створюватися як та концепція, яка буде допомагати громадянам безперешкодно отримувати послуги, і таким чином не буде жодного контакту з чиновником і не буде корупції в сфері юстиції України.